Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Ну що, сьогодні знову буде окуні, гарбачі. Ну, я сподіваюся на це, що вони будуть. Подивіться, така краса на воді. Сонечко зараз встає, тиша, штіль, е, такий туманчик. Е, сьогодні в нас двадцяте серпня і вже такі е, прохолодні ранки пішли осінні. Ну, скоро вже осінь. Сьогодні ще повний місяць. Це такий якби признак не дуже добрий для кльову. Ну, спробуємо. Не знаю, як воно буде. Спробуємо. Тиск також високий. Так що всі, всі признаки проти кльову. Ну, будемо намагатися щось ловити. Так що, друзі, ви насолоджуйтесь сходом сонця. Ну, а я буду збирати спінінг. Ну що, друзі, зібрав вже спінінг. Як завжди, на окуня це імпульс, мій сімсот дев'яносто другий тестом до десяти грамів. Сьогодні є трохи зміни, ніж минулого разу. Це е, взяв іншу катушку. Це Daiwa Fuego чотири тисячі. Минулого разу була у мене дві тисячі п'ятсот, там у мене був намотаний нуль чотири шнурок. А чого взяв цю? Того, що тут намотаний нуль вісім шнурок, і він, ну, він прочніший, щоб менше відриватися. Тому що минулого разу я відірвав тейлспінера, якраз того, який ловив, і його якраз я ще не відновив, селектовського сім грамів. нуль вісім шнурок, тому що є ракушняк на дні, є трава і Якби, щоб був запас міцності. Флюрик поставив нуль два, так як ну, щука тут дуже велика рідкість, тому чисто на окуня, хоча на тейлспінера і щука частенько клює. Ну, не цього разу, так що нуль два флюрик, це Sunline V Hard, він такий зносостійкий, в принципі, ракушку тримає досить непогано. Ну і тейлспінер, <laughs> той, що минулого разу працював у мене дуже класно, це Savage Gear дев'ять грамів. І будемо розпочинати. Бачите, сонечко вже сходить, зараз шість годин ранку, і погнали рибачить. Ну що, перший закид. Ну так, да, в принципі. Ух, вон якась риба тільки що плюснулась нормально так. нуль вісім шнурок, звісно, поганенько так, ну, гірше летить на нуль вісім, чим на нуль четвертому. Дальність закиду трохи буде сьогодні, напевно, страдати. Ух, є, друзі, блін! Відразу клювака і зійшов, не засікся. На першому закиді, ви бачили, чіткий такий дух удар, блін, ну не засікся. Да, це, це мене радує. Перший закид клювака. Ну, блін, на жаль, не засіклась риба. Друзі, трошки розповім про місце лову. Це Блакитні озера, скорочено ГО. Ну, місцеві зрозуміють, що таке ГО. У нас по глибині тут в місце лову десь чотири-п'ять метрів, тобто така банка, можна сказати, або пупок, такий сленг рибацький. Тобто у нас поруч ями, а тут такий горбочок є. Поруч десь ями там сім-вісім метрів, а оцей горбок десь чотири-п'ять метра. На дні ракушняк, і оце якраз на цьому ракушняку тут крутиться окунь.
Сьогодні ще, друзі, хотів між вами розіграти подаруночки. Так що ви додивляйтесь до кінця. Зараз впіймаю рибку і потім розкажу, що за подарунки. Треба хоч щось піймати. Ну реально, оце ну, одна клювака на першому закиді і все. Ну явно, що окунь стоїть, ну чому він не хоче брати? Я не думаю, що там один був. Скільки вже кидаю, десь та хвилин п'ятнадцять кидаю, закидів двадцять вже зробив. Нема, нема клювак. Так, друзі, щось не хоче на спінер. Напевно, ще не час спінера. Зараз спробую по мілячку на поппер. Отакий ось у мене є Usami Snoopy. Попперок маленький, зараз спробую по траві, там де взагалі міляк, потаскати попперок. Ух, є. Є, все-таки спрацював. Поппер, бачите, такий невеличкий окунь, звичайно, але є на сьогодні перший малий. Так, все, окунчик, дякую тобі за клювання. Давай додому. Ух, є. І ще один, друзі. Ух. І в траву відразу. Разом з травою. І, можливо, там і окунь. Та є, є окуньок. Ось бачите, другий такий окуньок. Це не той розмір, звичайно, що хотілося, але, в принципі, також, також окунь. Давай додому. Ладно, друзі, трохи погрався попером. В принципі, клюваки є, ну окунь такий не, не крупний. Стоїть там в траві. Будемо ловити горбачів. Так що чіпляю тейлспінера і на глибину.
Коротше, друзі, поки що не хочу щось клювати, вже пробую, міняю різні тейлспінери. І маленькі, п'ять грам, так по траві таскаю. Не хоче клювати. Зараз спробую ще отакого. Взяв я отакого ось віпчика. Це, ну, для зимової риболовлі. Хоча, в принципі, можна їм ловити і по відкритій воді. Я думаю, буде нормально. Зараз його ставлю от і спробую на нього. Так, от зараза, не хоче, блін, клювати взагалі. Щоб його ще джигом спробувати чи що. Зараз спробуємо джигом. Так, три грамчики. І отакого рака спробую. Маленького рачка. Ух, є, друзі. А джиг клюнув, бачите, ніфіга собі. І непоганий окунь. Перший закид на джиг. І хтось клюнув. Судак. Це судак. Отакий судакевич. Не ловив я тут ще на ГО судаків. Це мій перший судак, отакий. Клас. Фу, да, друзі, реально не ловив я судаків ще на ГО. Такий ось перший мій судак. Не знаю, такий грамів, грамів шістсот, можливо, є. Зараз звісимо. Взяв на е, чітка клювака така була, на німбла. Німбл маленький, один і, скільки там, один і шість, та навіть менше, один і два дюйми. І ось такий, бачите, судачок.
Що, друзі, є перша рибка, бачите, такий судак. Клас. Оце, можливо, із-за того і окунь не клює. Е, підійшли судаки, я думаю, він там не один, там, можливо, стайка. Підійшла оце і е, тому окунь просто, ну, вони їх розігнали, нема окуня. Такий судачок. Клас. Так, зараз, друзі, звісимо цього судачка. Цікаво, скільки він. Давно я вже судаків не ловив. Ну, такий невеликий, бачите, чотириста двадцять грамів. Я, навіть нема пів кілограмчику. Малий. Такого треба відпускати. На судака норма вилову сорок два сантиметри. Від початку хвоста, а цей у нас, вон можете бачити, тридцять чотири сантиметри. Тобто це не залік. І такого, звісно, ми відпускаємо зараз. Що, друзі, відпускаємо такого судачка чотириста двадцять грамів. Хай живе, малий, не доріс трохи. На, пішов. Ну що, друзі, продовжуємо. Можливо ж там не один судачок. Ну, чітка така клювака, дудух з ударом, клас. Зараз ще трохи на джиг повпираюся, а потім перейду на тейлспінери. Можливо, окунь підійде все-таки. Так, ну що, друзі, зараз вже восьма година і сьогодні реально окунь не клює. Ну, поки що не клює. Можливо, зараз з восьмої якраз почне клювати. Ну, минулого разу, ось що я був, вже в такий час був вітер і, ну, доволі сильний вітер піднявся. Зараз на воді штіль і, можливо, ну, це якась зміна погоди і спека, реально пішла вже спека, в вісім годин сонце вже палить. Оце якась на зміну погоди, можливо, і змінився кльов окуня. Тобто, можливо, він в інший якийсь час буде вихід у нього, або, ну, або взагалі не буде. Ну, порибачимо, ще подивимось. Так що е, обіцяв сказати про подарунки. Е, будуть від мене подарунки в цьому відосі. Від вас, друзі, е, коментар, підписка і вподобайка. І через тиждень десь я виберу рандомно один із коментарів і Відправлю цій людині за свій рахунок подарунки. Зараз покажу, які будуть подаруночки. Сподіваюсь, що сьогодні ще <laughs> піймаю щось, якусь рибку. Хочеться окуня. Буду намагатися все-таки тейлспінери кидати. Ось, друзі, будуть такі подаруночки. Це пачка силікону Select Freak два і три дюйми. Отакий ось воблер Select Hamster шістдесят п'ять. І отакий ось тейлспінер. Це Дніпро Свинець десять грамів. Я їх вже допрацював. Вони, ну, раніше без цього кембрика йшли і дуже путався гачок, цеплявся об пелюсток оцей, і трохи я допрацював, термоусадку поставив, і зараз вони працюють нормально. Так що ось такі подаруночки будуть. В принципі, це і на окуня, і на щуку, якби такі універсальні приманки, можна сказати. Так, ну що, друзі, ось змінив я точку, спробую ще тут. Тому, ну, реально щось сьогодні не клює окунь. Оце воно, походу, що я й казав, переміна погоди, що вітру немає зараз, а тоді був сильний вітер, тиск високий, повний місяць. Коротше, всі признаки, щоб <laughs> сьогодні я не піймав рибу. Ну, нічого, будемо намагатися. Я думаю, щось доклюне. Судачок один влетів уже. Треба окуня десь знайти. Друзі, тикає. Я не, не, не розумію, що там тикає, реально, якась фігня дрібна. Можливо, окунь дрібний. Ну, тик-тик, покльовок багато. Да, скоріше за все, он окунець ішов за приманкою. Дрібний. Ух, є, друзі. Клювака, ну невеликий. Невеликий окунчик.
Ось такий. Да, сьогодні горбачі не клюють. Такий дрібний. Ну, можеш розклюється ще горбачик. Якийсь він погрижений, бачите, хвост, хтось його кусав. Так, ну такого окуня, звісно, відпускаємо. Хай росте, давай. Ух, є, друзі, і ще підсів. Оце вже він. Оце вже гарно. Ах, блін! Зійшов. Реально був хороший. Що, друзі, вже дев'ята година, коротше, кльову немає. Зараз став я ще на ту першу точку, де я зранку пробував, зараз тут ще попробую. Якщо не буде, то вже походу все. Клювати він не буде. Отак ось погода змінилася і рибка клювати перестала. Та вже і сонце реально жарить. Вітру немає. Так, зараз на сонці десь градусів тридцять п'ять, напевно. Є, друзі, клювака. Окунь. Невеликий. Невеликий. Ах, блін. І той відвалився. Ну, вже тут по мілякам лажу отак ось. Там, де поглибше, нема клювак. А оце де глибина поменше, там клювання. Ну ось, бачите як. Зійшов. Тобто він ледь-ледь хапає приманку і все. Неактивна риба, неактивна взагалі. Друзі, клювака. На джиг. Ух ти, окунь. І відвалився знову. Я вже вирішив джигом ще пройтись ці місця. Коротше, обкидую сьогодні всім, що тільки є в мене. Ну, окунь дуже пасивний і клювати не хоче. Навіть на джигу і той зійшов, відвалився. Просто відвалюється сьогодні і все.
Так, ну що, друзі, все. Буду завершувати на сьогодні, то що е, нереально, дуже спекотно, вітру немає, та й риба взагалі не хоче клювати. Вже витащив човна, зараз буду збиратися. Коротше, піймав я сьогодні та штук п'ять, напевно, окунів, там багато відвалювалось і один судачок влетів. Ті місця, де я сподівався піймати гарну рибу, взагалі не спрацювало. Потім плавав на інші точки, пробував там, ну, коротше, окунь пасивний. Просто реально вибрав погоду не підходящу для кльову риби. Високий тиск, плюс зміна якраз погоди, вітру немає, повний місяць, коротше, повний набор. Ну, якось так. Все, друзі, всім до побачення, до нових відосів.